Поліцейські цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 196 повідомлень про події та правопорушення, з них 16 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також працівники реагування патрульної поліції виявили 9 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
8 жовтня о 13 годині 38 хвилин надійшло повідомлення до пожежної чергової частини про пожежу господарчої споруди у місті Покровськ по вулиці Роздольна.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 5 чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о 14 годині, ліквідовано о 15 годині 05 хвилин. Пожежею знищено гараж та речі особистого користування на площі 60 квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також рятувальники три рази залучались на гасіння сухої трави та сміття на території Покровської, Мирноградської та Гродівської громад.
Вкотре закликаємо населення не провокувати пожежі у природних екосистемах, тому що поки рятувальники залучаються на гасіння сухої рослинності, їхня допомога може бути потрібна в іншому місці.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102.